Притчі Соломона, розділ 22. Добре ім'я краще за велике багатство, а милість краще за срібло і золото. Багатого і бідного шляхи пересікаються, адже обох їх створив Господь. Мудрий, зауважуючи лихо, ховається, а легковажні рухаються далі і зазнають шкоди. Нагородою за покірність і страх Господній є багатство, слава і життя. На шляху підступного колючки й тенета, а хто пильнує свою душу, триматиметься від нього далеко. Повчай юнака на початку його шляху, і він не зверне з нього, навіть коли постаріє. Багаті мають владу над бідними, і боржник стає рабом того, хто позичає йому. Хто сіє кривду, пожне лихо, і бич гніву його щезне. Доброзичливий буде благословенним, бо своїм хлібом він поділився з убогим. Прожени глузія, і припиниться сварка, припиняться суперечки та зневага. Хто любить чистоту серця і має вдячні уста, тому й цар є другом. Господні очі не варті знання, і слова підступного він обертає в ніщо. Лінивий говорить: лев на дорозі, я можу загинути посеред майдану. Уста чужої жінки – то глибока безодня, в яку потрапить той, на кого гнівається Господь. До серця дитини приліпилась дурість, проте лозине виховання прожене її від нього. Хто кривдить бідного, щоб збагатитись самому, і хто дає багатому, той, напевно, зубожіє. Нахили своє вухо і прислухайся до слів мудреців, прихили своє серце до мого знання, і матимеш задоволення від того, що зберігатимеш їх у собі, і вони водночас перебуватимуть на твоїх устах. Я навчаю тебе особисто і сьогодні, щоб ти цілком покладався на Господа. Хіба я не писав тобі тричі, даючи тобі поради й повчання, щоб ти сам отримав знання правди та слова істини, та щоб ти міг передати ці слова правди у відповідь тим, хто тебе запитує? Не обкрадай бідного, бо бідний він, не пригнічуй нещасного біля брами, бо Господь є оборонцем їхньої справи і позбавить життя тих, хто їх кривдить. Не товаришуй з гнівливим, і з людиною запальною не спілкуйся, щоб ти, бува, не перейняв його звички і не поставив капкана на власну душу. Не будь серед тих, котрі дають поруку, ручаючись за борги інших, бо коли не матимеш чим заплатити, щоб вони не забрали і твоєї постелі з-під тебе. Не пересувай давньої межі, яку встановили твої батьки. Чи бачив ти кмітливу у своїй справі людину? Вона буде запрошена на службу до можновладців і не служитиме звичайним людям.